Чому Мустафа Найєм вирішив покинути Держагентство з питань відновлення?
Ну, перш за все, що він зробив? Він зробив це з запалу. От саме запалу, отримав якусь інформацію, і він от включився в це все і пішов. А причина чому? Там 5 мечів, умовно, є якась конкуренція, не по 5 мечів можуть не давати щось реалізувати, стоять противовіз. Далі паж жезлів, так, що він думає, знає, що його в будь-якому випадку чи підставлять, чи змінять, і десь якби знову ж там дають, що це скандал, сварка і тому подібне. Так що там якась боротьба всередині, і він про неї просто знав і пішов на упередження.
Чи дійсно західні партнери не задоволені урядом України через кадрові рішення?
От, знаєте, я не можу сказати, що хтось чомусь незадоволений. Знаєте, йдуть якісь, те, що прораховано, те, що зрозуміло, що воно було б рано чи пізно, і зараз розвалюється якась стара система. По 8 пентаклів чекають, поки відбудуться ці зміни, коли прийде хтось інший, будуть працювати. Тут немає задоволено чи незадоволено. Тут, в принципі, машина їде, от вибачте за таку метафору, і це добре. Там буде більше, хтось буде інший, то не має значення. Співпраця йде, робота робиться, а те, що йде калатун, то воно просто говорить, що стара система не працює. Оце так. Саме хочеться саме акцентувати, так? Стара система, яка розвалюється зараз на частини.
Чи змінить влада Словаччини ставлення до війни в Україні, враховуючи те, що на виборах до Європарламенту в цій країні перемогла опозиція?
Ну, зміна має бути. Якась, знаєте, не всі згодні з політикою, взагалі якась нам, на жаль, дають політику таку якусь мутну, незрозумілу, немає підсилення, а навпаки бачать, що ця політика розхитується і не несе стабільність, не дає країні бути більш мирною, тут навіть стає тема миру. Так що я думаю, що буде тут зміна. Ну, принаймні нам обіцяють, да, що прийде якийсь молодий і більш дієвий лідер.
Що обговорював Сирський під час останніх переговорів з представниками НАТО?
Якась нова стратегія. Взагалі є якесь, відбулось навчання, при тому є, можливо, там зайшли саме якесь підкріплення, але підкріплення на рівні професіоналів, там міняється стратегія, і взагалі мають зробити якісь дії, що, в принципі, не очікує ворог. Так що це війна продовжується і навпаки маємо відчути якусь більшу силу, якісь навіть перемоги зараз з нашої сторони. Кардинальна зміна стратегії, от повністю інша.
Які рішення будуть прийняті на найближчому засіданні Ради Україна-НАТО?
Ну, знову ж починаються, що, знаєте, нові плани, при тому притримка до якоїсь певної пори наші військи для ситуації, щоб якось дуже важливо, щоб ослабити ситуацію, щоб ситуація здавалась ворогу, ну, умовно, Україна мов би не справляється, так? Але це як засідка, і це дає змогу підкріпитися і дає змогу, і, не знаю, по всім даним, все-таки якийсь наступ, не знаю, щось схоже на наступ. Зараз, ще раз от хочу саме сказати, що зараз ми будемо чути все-таки посил, що в нас немає, от щось в нас немає, але це неправда, навпаки, ми під цей посил укріплюємось.
Чи варто очікувати на масштабні ракетні обстріли з боку РФ протягом тижня?
Теж моя відповідь так. Є чим, є доволі багато, тут такі некрасива суміш для України, шість мечів і карта сила, говорячи, що це відбудеться доволі скоро і масштабно. І я думаю, що навіть не раз, тому що якось вирівняти, Росія хоче вирівняти позиції. Так що будуть повертатися і повертатися. Моя відповідь так.
Чи можливі провокації з боку РФ на День Конституції України?
І тут теж, на жаль, так. Чому? Тому що показати себе сильнішими, то й буде вставати якась тема, що, в принципі, стосується кордонів. Я думаю, що ми маємо десь отримати інформацію, що вони якось просунулись, бо хочеться побачити на реакцію України. Так що моя відповідь так.
Чи відмовляться у всій Європі від імпорту палива для АЕС з Росії до кінця року?
Ну, все до того йде. Я думаю, що відмовляться, хоча це не про те, що це всі в цьому році. Все-таки є тут якісь сили, що не відмовляться, але їх буде дуже мало. От їх саме чомусь менше, чим було. Все йде до того, що вони відмовляться. Якась мала частина, 5 пентаклів. Дуже мало людей, ну, це не людей, це країни, які все-таки будуть приймати. І то вони не по прямих схемах, так, це там буде якась маніпуляція. Це як обман, вони будуть отримувати через обман. Але ну, хороша новина, що це не всі. І це будуть відслідковувати. По 8 мечів не здивую, що ведуть конкретно якісь драконовські навіть штрафи, цього будуть боятися. Так що все йде до того, щоб цю тему закрити, але ще трохи проходити буде, ще дірки будуть.
Чому у Сумській області різко знизилася активність ворожих ДРГ?
Десь їх перекинули, десь якимось чином ті, хто були, їх на якісь більш активну частину фронту десь перекинули. Але, на жаль, я думаю, що заповнять цю історію в найближчий час. Це щось тимчасове.
Чи відреагує РФ на те, що США зняли заборону на постачання зброї бригаді «Азов»?
О, та ви що, це буде якесь нове ай-яй-яй. І дуже багато будуть розказувати, та як же так, і взагалі та не можна. Тут взагалі по королеві мечів найближчий тиждень буде все по свята Азову на думку, що так не можна було робити. Це несправедливо, скаже Росія. Ну, мені їх шкода, хоча інформація для мене радісна.
Чи причетні ГУР до загорання корабля «Адмірал Лєвченко» в Баренцевому морі?
Я думаю, що так. Так, але це щось, знаєте, щось особливе. От просто реально цього не можна було зробити, і ми навіть не зразу це отримуємо підтвердження, бо якось важливо проаналізувати ту інформацію, що зараз мають. І якось не буде по ній інформації, а потім ми побачимо, що так, це ГУР. Так що моя відповідь так.
Чому видобуток газу «Газпромом» обвалився на 30% за 2 роки?
Тут король кубків нам говорить, що, знаєте, що це робили спеціально, взагалі якась доволі висока мудрість, при тому тут справедливість, слідство того, що вони в принципі роблять. Крім того, що тут неспівпадіння ціни, якось занадто висока ціна. І карта дежавю, що в принципі говорить, що повторили щось, що робили колись. І по двійки пентаклів, ну, воно їх не потрібно, да? Стільки газу не потрібно. От якось зараз не треба стільки, як було. І це теж їй чогось показує, знаєте, як щось заплановане, дуже довго йшли до того, що зараз відбувається, ми просто зараз це бачимо в наявності. Це як частина великої роботи.
Чи відновлять польські фермери блокування кордону до кінця червня?
Ну, все-таки висить ще ця тема, як тема, яка не закрита, бо не виконали вимоги. Я думаю, що так, до неї будуть повертатися ще декілька разів. Там вони приходять, бо не виконують вимогу. Щось їм пообіцяли, не підписали, не довели до кінця. Так що моя відповідь так.
Чи справді РФ залучає ув'язнених жінок для участі у війні в Україні?
Ну, помалу. Це питання вирішене, його зараз просто оголошують. Так що моя відповідь так. Там, в принципі, зірка у нас і король кубків, він говорить, що ну, це якась їхня надія, те, що може щось стабілізувати. Ну, цікаво дуже російська позиція, але принаймні це вже оголошують, це вже те, що прийнято. Так що я думаю, що так, вони це прийняли.
Чи вдасться сповільнити темпи зростання інфляції в Україні до кінця року?
Ну, дивіться, інфляція точно йде. Чи буде інфляція? Буде. Чи вдасться її якось сповільнити? Ну, нам, так як нам говорять, що вона йде по помірності. Очами Всесвіту вона все-таки не летить. Вона якось і повзе, але росте. І дуже багато робиться дій в противовіз. І навіть нам обіцяють, що це не буде просто, що буде саме інфляція рости дуже швидко, вона якось росте, але помалу. Сказати, що не росте, це неправда. Вона буде рости, але вона не буде летіти. Все-таки помірність по інфляції має бути.
Росте помалу. От така моя відповідь.
Чому російським бійцям ППО наказали евакуюватися із Криму з сім'ями?
Що зберегти? От як би це не звучало, тут у нас імператриця, це, в принципі, вони важливі їм живі, бо мається інформація, розуміння, що якось їх вб'ють, їх не буде, тут навіть тема втоплять і тому подібне, і тому подібне. Так що це для того, щоб залишились живі, бо є якась статистика, аналіз, що можуть закінчитись.
Чи реальні погрози Путіна наносити ракетні удари по країнах, які постачають зброю Україні?
Я все-таки думаю, що щось подібне там буде. Воно не йде як щось масштабне, щось глобальне. Для початку це, звісно, щоб полякати, але оці лякачки, вони будуть все-таки з якимись диверсіями. Все-таки якісь показові дії, які бачать. І воно буде якийсь певний час, поки він все-таки не завдасть удар. Так що я думаю, що в будь-якому випадку удар буде, хоча до цього буде от дуже багато диверсій. От знову, знову, знову в різних країнах щось таке буде відбуватися.
Що мали на увазі в РФ, коли заявили про пік перегріву економіки?
Ну, тут економіка, яка в принципі не працює, не вистачає там дві історії, там не вистачає грошей самій економіки, і тут випадає ще історія, що й працювати нема кому. Мені аж цікаво, якщо чесно, бо я не знаю, що там дійсно не вистачає кому, але як не працююча, вона зараз просто не працююча, як щось, що розвалене.
Чи наважиться Росія на удари по винищувачам F-16, які надані Україні та зберігаються за кордоном?
Ну, зараз це повішене. Я думаю, що зараз точно ні, саме через те, що вони туди добратися не можуть. Але чи знову ж ми будемо бачити якась диверсія для того, щоб перейти кордон, для того, щоб якимось чином показати силу, але воно знову ж на рівні диверсій. Диверсії будуть, досягти F-16 не можуть. От таке на сьогодні кажуть.